Добрий день! Ми продовжуємо з вами вивчати розділ опрацювання текстових даних і тема нашого уроку – форматування символів і абзаців. На попередньому уроці ми розглянули, як вводити та редагувати символи і абзаци. А сьогодні маємо навчитися, як форматувати символи та що означає форматування символів і абзаців. Давайте поглянемо ось на таких два тексти. Маємо текст зліва і справа. Бачимо, справа текст у нас назва нашого тексту виділена червоним кольором, виділена іншим шрифтом. Да? І саме основне внизу виділено теж жирним шрифтом і підчеркнуто. І, мабуть, цей текст, який справа, він більш привабливіший, ніж текст, який зліва. Тому якраз ось цей текст справа в колоночці його відформатували. Тому сьогодні на уроці ми з вами маємо дізнатися, як змінювати значення параметрів форматування тексту, які параметри форматування змінюють для абзаців та як форматувати сторінки текстового документу. Давайте поглянемо на послідовність опрацювання нового документу. Звичайно, для того, щоб ми могли працювати з документом, спочатку потрібно ввести текст. Потім другим етапом відредагувати текст, тобто виправити помилки. Третім етапом форматування тексту, тобто придати тексту певного вигляду, виділити основне, підчеркнути чи жирним шрифтом. Ну і останній крок, коли ми вже відформатували текст, відредагували, це зберегти текст. Що ж таке форматування тексту? Це оформлення зовнішнього вигляду документа до його фрагментів. Ось бачимо перед нами відкрите віконечко, де нам пропонуються теми шрифтів. Наступне – це де у нас ідуть розміри шрифту, ну і, звичайно, колір шрифту, який ми можемо обрати. Ось якраз ці основні об'єкти входять до форматування тексту. В чому ж полягає форматування символів тексту? Це вигляд шрифту, тобто це його гарнітура, накреслення шрифту, розмір та колір шрифту.
Форматування символів тексту. Зверніть, будь ласка, увагу. Указуємо шрифт, бачимо з шрифтом справа у нас йде такий трикутничок. Якщо ми його нажмемо лівою кнопочкою миші, то у нас розгорнеться віконечко, в якому буде пропонуватись багато різних шрифтів. Аналогічно можна виконати дію з розміром. Нижче у нас йде панель, вона називається форматування, де ми можемо обрати колір, де ми можемо обрати накреслення, жирний колір, або, бачите, курсив, підчеркнути курсив або жирний колір. Це все ми можемо використати на панелі форматування, про яку ми говорили на попередніх уроках. Шрифтів є досить багато. І, звичайно, самий такий шрифт більш поширений ми бачимо Arial або Times New Roman. Це є шрифти, які в основному використовуються для виконання курсових робіт, доповідей і інше. Як же відформатувати символи тексту? Ну, звичайно, спочатку потрібно виділити даний символ. А виділення, ми з вами говорили, можна протягуванням лівої кнопочки миші по даному символу, або просто клацнувши на ньому двічі лівою кнопкою миші. Далі ми вибираємо шрифт і додатково обираємо, який нам потрібен шрифт. В даному випадку у нас активною являється вкладочка «Шрифт», тому ми бачимо, перед нами йде шрифт, йде обичний, курсив, полужирний, жирний, іде розмір, зверніть, будь ласка, увагу. Ну, іде видозначення, тобто, чи ми можемо набрати зачеркнутий, надстрочний, підстрочний. І обов'язково у нас йде зразок. Ось тут внизу ми бачимо виділене в чорній рамочці, який буде зразок, коли ми оберемо дані шрифту. Ось як же обрати параметри вставки, якщо нам потрібно. Ми виділили шрифт, бачили, да? І вибираємо той параметр, наприклад, для символу тексту, який нам потрібен. Автоматично той символ, який виділений, у нього буде змінено шрифт. Форматування абзацу. Звичайно, треба спочатку виділити абзац. В чому полягає абзац? Це відступи, це міжрядковий інтервал та вирівнювання абзацу.
Форматування абзаців, зверніть, будь ласка, увагу, у нас є відступи, у нас є вирівнювання абзацу, може бути по лівому краю, по правому краю або по центру. І у нас є міжрядковий інтервал. Міжрядковий інтервал – це означає, які розміри будуть між рядками. Приклади міжрядкових інтервалів. Одинарний, подвійний, точно 12 ПТ. Абзац як об'єкт текстового документа має такі властивості: вирівнювання, відступи та міжрядковий інтервал. З деяких з них ви вже ознайомилися під час створення, наприклад, презентацій. Відступи характеризують відстань усіх рядків абзацу від межі лівого та правого полів сторінки, а також відступ першого рядка абзацу відносно його лівої межі. Як бачимо, другий абзац у нас іде міжрядковий інтервал подвійний, а для першого абзацу у нас іде міжрядковий інтервал одинарний. І ось третій абзац, міжрядковий інтервал визначає відстань між рядками тексту в абзаці і вимірюється в пунктах. І ось тут у нас іде інтервал точно 12 ПТ. Відступи характеризують відстань усіх рядків абзацу від межі лівого та правого полів сторінки, а також відступ першого рядка абзацу відносно його лівої межі. Ось стрілочками якраз у нас указано. І ось давайте поглянемо на другий абзац. Для різних абзаців текстового документа можна встановлювати відступи різної величини. У нас є відступ першого рядка, відступ абзацу зліва та відступ абзацу справа. Тому перейдемо до форматування абзаців. Бачимо, іде загальне вирівнювання, далі йдуть відступи. Перший рядок відступ, це означає, так як в українській мові правопис іде, кожний абзац буде йти з відступом, тобто червоний рядок, як ми ще кажемо. Далі можуть бути інтервали, і бачимо міждострочний, тобто міжрядковий інтервал виставлено одинарний. І внизу іде зразок, тобто згідно того, як ми відформатували абзац, як він буде виглядіти в нашому тексті. І, звичайно, нажимаємо ОК і маємо. І так, ми сьогодні з вами розглянули, як відформатувати символи та абзаци. Тому у вас в підручнику також є матеріал. Це вам необхідно буде переглянути відео і проаналізувати матеріал підручника. Це сторінка 97, 102. До побачення і гарних вам успіхів!